Календар пам'ятних дат і знаменних подій. Випуск підготувала бібліотекар читального залу Смілянської міської бібліотеки імені Олени Журливої Яніна Комишник. Український митець Теодосій Осьмачка, автор кількох віршованих збірок і повістей «Старший боярин», «План до двору» і «Ротонда душогубців», належав до когорти розстріляного відродження, людина трагічної долі. Йому судилося пережити арешти, ув'язнення, жахіття психіатричної лікарні, реалії емігрантського життя, виснажливу хворобу і вічний страх переслідування. Теодосій Степанович Осьмачка народився шістнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в селі Куцівці тодішнього Черкаського повіту Київської губернії в родині селянина. Після закінчення місцевої школи працював писарем. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року екстерном склав іспит при Київській першій гімназії на звання земського вчителя. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Осьмачка був мобілізований до армії, але захворів і невдовзі після лютневої революції був звільнений, повернувся додому, де вчителював, брав активну участь у діяльності місцевої просвіти та певний час служив у курені чорних запорожців армії У Ен Ер. Восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року Осьмачка вступив до Київського інституту народної освіти. Через рік він одружився із студенткою медінституту Лесею Трохименко, але сімейне життя у нього не склалося через складний характер поета та матеріальну скруту. Осьмачці довелося залишити навчання і влаштуватися вчителем у Києві. Як поет Осьмачка належав до літературної групи «Ланка», до якої, з-поміж інших, входили Підмогильний, Плужник, Косинка, з яким у Осьмачки склалися особливо дружні стосунки. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років поет виїхав працювати на Кубань. Потім працював у селі біля тодішнього прикордоння, прагнучи виїхати із ес ер ес ер. Пізніше Осьмачка зробив небачений у Радянському Союзі крок. Він у тисяча дев'ятсот тридцять другому році прибув до Харкова, де подав офіційну заяву на дозвіл виїхати за кордон, що пояснював своєю незгодою із національною політикою радянської влади та неможливістю вільно творити. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року поета заарештували, але, зважаючи на нервову хворобу, відпустили. У квітні ж цього року в Києві він подав ще одну заяву до німецького консульства з проханням допомогти виїхати до Німеччини. Його знову заарештували і запроторили до психіатричної лікарні, але згодом випустили. Він ще кілька разів потрапляв до психіатричної лікарні протягом тисяча дев'ятсот тридцятих років.
Початок війни та окупацію німцями Києва поет застав у Кирилівській психіатричній лікарні. Проживши зиму на рідній Черкащині, він у квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року переїхав до Львова. Під кінець сорок четвертого року Осьмачка був змушений емігрувати на Захід. Спочатку були табори для переміщених осіб в повоєнній Німеччині, де він брав доволі активну участь у діяльності мистецького українського руху. Перебування по в'язницях та психіатричних лікарнях далося взнаки, бо Осьмачці скрізь увижалися агенти ка де бе, він був хворий на манію переслідування, тому раптово міняв місце проживання, цураючись знайомств і людських контактів. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Осьмачка переїхав до Сполучених Штатів, пізніше жив у Канаді. У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят першого року поет несподівано вилетів до Іспанії, відвідав Париж і Мюнхен, де після інсульту знову опинився у лікарні. Як громадянина Сполучених Штатів його спеціальним військовим літаком відправили до Америки. Помер Осьмачка сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в психіатричній лікарні під Нью-Йорком. Тодось Осьмачка – автор чотирьох поетичних збірок «Круча», «Скитські вогні», «Клекіт», «Сучасникам», поем «Поет», «Китиці часу», «Із-під світу», трьох повістей «Старший боярин», «План до двору», «Ротонда душогубців». дві тисячі п'ятого року в Києві вийшов друком роман про життя і творчість Тодося Осьмачки «Поет із пекла Тодось Осьмачка» авторства Слабошпицького. Роман був відзначений Національною премією імені Тараса Шевченка. Вірші Тодося Осьмачки вирізняються глибокою образністю, характерною народною мовою та епічним стилем. Поета цікавить історичний шлях України, тривожить доля українського села. Поетичні та прозові твори, створені Тодосем Осьмачкою, увійшли в скарбницю української літератури, а їх автору здобули славу видатного майстра західноєвропейської української діаспори, так і всієї України.